Ви знаєте, я хочу почати з того, що, власне, я хотів зробити і описати це інтерв'ю як перше інтерв'ю ваше на посаді, але мене випередила фабрика новин, так? Трохи на 4 години. <laughs> То вже вийде, що друге чи вже більше, я не знаю.
Ні, буде друге.
Чи тримаєте ви зв'язок з Луганщиною після свого звільнення і призначення на нову посаду?
Звісно, що тримаю зв'язок. Більше того, і допомагаю надалі, і продовжую, і буду продовжувати допомагати. Є декілька аспектів, <clears throat> на які робиться зараз увага. Ну, перше, це спілкування з людьми, які залишились по певним там причинам на території тимчасово окупованої Луганської області. Треба розуміти, що там відбувається безпосередньо від людей. Друге, це, звісно, допомога нашим силам оборони. Я так узагальнюю, тому що воює багато дуже підрозділів різних. Це і Головне управління розвідки, Збройні сили України, ССО, і прикордонники, Національна гвардія, Національна поліція, ТРО. Ну, тобто дуже величезна кількість різних підрозділів. І от з багатьма з ними ми підтримуємо, я і моя команда підтримуємо зв'язок. Постійно щось знаходимо, або самостійно купуємо, або з різних фондів. От тільки сьогодні зв'язались вчергове з 24-ю бригадою, передали чергову допомогу. Ну і звісно, що це <clears throat> співпраця з нашими переселенцями. Я завжди з ними на зв'язку. Ну, не з усіма, звісно, але з деякими. В мене є друзі, які допомагають переселенцям, які хтось будує хаби, хтось допомагає гуманітаркою якоюсь. Я поки був на своїй посаді в Луганській області, то я відкрив в кожній області гуманітарний штаб. <clears throat> Такі штаби є і на Закарпатті. Тож зараз пропрацьовую з своїми колегами, з помічниками, з радниками <clears throat> можливості покращення умов їх проживання. Тобто це і, можливо, ремонти якісь певних приміщень для того, там, щоб могли знаходитись переселенці. Це і якась гуманітарна допомога для того, щоб можна було передавати її в гуманітарні штаби. Це якісь медикаменти, які можна передавати в наші релоковані лікарні. Ну, тобто ця співпраця, вона продовжується постійно.
Тобто ви вже ознайомилися з місцями перебування ВПО, так?
Не з усіма, звісно, тому що тільки другий день на роботі. Але перші кроки вже роблю, так, вже з'ясовую. В мене дуже багато ще попереду зустрічей. Це зустрічі з волонтерами, зустрічі з представниками ВПО і зустрічі з тими людьми, які ВПО опікуються. Для того, щоб потім зробити собі, так би мовити, власну якусь же оцінку того, що відбувається, тому що, ну, на жаль, іноді хтось згущує кольори, іноді хтось навпаки прикрашає. Тобто не завжди об'єктивна інформація може йти тільки з одного джерела. Є таке правило журналістики. Перше, я, до речі, їм дуже часто користуюсь, що будь-яку інформацію треба спочатку перевірити в трьох різних джерелах, а потім вже її оприлюднювати. Ну, так планую робити і я.
Ну, взагалі до вас був очільник Едгар Токар, і він, <clears throat> ну, тобто пішов, але заступники залишилися. Ви плануєте робити кадрові перестановки, чи поки планується працювати з тією командою, яка є?
Кадрові перестановки планую, так.
Це не тільки в заступниках, але і в управлінні.
Справа в тому, що це ж друга моя каденція в якості керівника Мукачівської адміністрації.
Так.
Я там працював, тому люди мені знайомі. Я знаю, чого від кого очікувати, на кого можна розраховувати. Я хочу трішечки підняти людей по посадах тих, хто працює давно, сумлінно, як спеціалісти чи як там керівники просто управління якихось. Нехай вони потрошечки стають на одну сходинку вище. Я в них впевнений, знаю, як вони працюють, вони місцеві, вони розуміють проблематику і чітко будуть на неї відреагувати.
А ви тримали зв'язок до цього, коли ще були на Луганщині, так, з Едгаром Токарем чи ні?
Ми бачились декілька разів. Так, щоб підтримувати зв'язок постійний, то ні, тому що в мене свій фронт роботи був важкий на Луганщині, в нього свій в Мукачівському районі. Але ми бачились і були приводи, щоб я був на Закарпатті, то я, в принципі, зустрічався і з ним так само в його кабінеті, спілкувались. Тож, ну, я думаю, що і Едгар Токар, він сам, він молодий хлопець, в нього ще багато чого попереду, і я спілкувався з керівником обласної адміністрації Закарпатської. Віктор Микита сказав, що він залишається в команді, йому знайдуть місце, але вже в області.
Угу.
Ну, я вважаю, що це непоганий такий старт для того, щоб потім кар'єру, якщо він хоче зробити саме державного службовця, щоб вона розвивалась і рухалась вперед.
Це ж ви вдруге на цій посаді, так? Але які різниці між цими двома Двома каденціями, так, напевно, правильніше буде сказати, і які складнощі з'явилися з початком вторгнення, які ви вже побачили за ці два робочих дні?
Ну, різниця колосальна насправді. Чому? Тому що коли я заходив, то в районних адміністрацій було, в принципі, більше повноважень, більше відповідальності. Тоді адміністрації районів, вони такі були як міні-керівник області, так от такий от керівник в районі. Тобто на нього покладали багато повноважень, відповідали за медицину, за освіту, за культуру, за розвиток району, за будівництво, за ремонти, розподіл грошей, просування якихось проєктів. Зараз цих повноважень, в принципі, нема, тому що пройшла децентралізація і ці повноваження передали громадам. І вони вже опікуються своїми громадами і відповідають за те, що відбувається на їх території. Плюс район збільшився набагато, тому що Мукачевський район зараз виглядає в декілька разів більше, тому що раніше був ще додатково там Свалявський район, Воловецький район, і от ці три райони об'єднали в один Мукачевський. Тобто зараз Мукачевський район – це об'єднаний Мукачевський, Свалявський, Воловецький. Я взагалі можу сказати, може, непопулярну думку для районних депутатів і районних адміністрацій, але це такий рудимент, який треба вже скасовувати. Не вирішують районні депутати стратегічні ніякі питання, але якщо порахувати гроші, скільки вони витрачають на утримання свого апарату, на своїх радників, заступників, і що саме вони там можуть проголосувати, ну, це недоречний орган. Так само і районні адміністрації. Вони залишились в кожному районі, вони не малі, працює велика кількість людей, але повноважень як такових, в принципі, немає. Що би я пропонував, і в цілому, напевно, в цьому напрямку і буду десь рухатись, але це вже після закінчення війни, треба розробляти інститут префектів. Тобто не треба там 70 працівників районної адміністрації, треба просто зробити префектуру, де буде префект, пару заступників, там бухгалтер, юрист і 5 спеціалістів, якихось фахівців по напрямкам: культура, економіка, освіта, медицина, там щось ще.
І от ця невеличка команда має просто набути контролюючих повноважень, тому що в кожній громаді є свої бюджети. На жаль, не завжди вони раціонально витрачаються. Ну от ми бачили, що навіть під час війни дехто планував будувати за там 80 мільйонів стадіон. Ну для чого? Ну в нас війна йде, ну які стадіони, люди? Ну давайте будемо думати про щось. Хтось каже, для чого там ремонтувати дороги. А тут я можу посперечатись, тому що якщо ми дорогу, яка в більш-менш нормальному стані, не відремонтуємо за пару мільйонів гривень, ну там в залежності від того, яка там дорога, то завтра вона може вже повністю зруйнуватись чи через рік. І ну, доведеться витрачати сотні мільйонів гривень. Тобто всюди повинен бути здоровий глузд. І тому інститут префектів що зможе дати? З економією величезних грошей на утримання таких апаратів, раз. Друге, це контролюючі повноваження залишиться в держави з приводу існування і розвитку об'єднаних територіальних громад.
Хотів вас, от, власне, питати про майбутнє районних державних адміністрацій. Тобто майбутнього немає як такого в плані розширення команди, треба звуження команди, так, як правильно я розумію?
Треба робити еволюцію в даному випадку, тому що вони себе вже вичерпали просто. Треба робити зміни, але тут треба вже підключати уряд, треба підключати народних депутатів, треба робити зміни до Конституції, але це треба робити обов'язково, тому що ну, немає сенсу отримати таку величезну кількість людей в кожній області, в кожному районі, які, в принципі, не мають якихось конкретних нормальних повноважень. Тому треба робити зміни, і це піде в плюс на користь і країні, і кожній громаді окремо, зокрема.
Ну, от які у вас зараз повноваження? Наскільки це широкі повноваження, що б ви хотіли, можливо, додати до своїх повноважень?
Збільшити більшість саме контролюючих. Тобто, якщо я бачу, до прикладу, що якась громада намагається, <clears throat> ну давайте так, зробити оцінку земельної ділянки, на якій планують щось побудувати якісь місцеві бізнесмени, зробити її маленькою, для того, щоб, напевно, якось піти на зустріч бізнесмену і тут отримати якусь користь корупційну, то, напевно, в цьому випадку ці майбутні префектури мають Цими питаннями займатися, можливо, навіть блокувати такі рішення. Далі, ну, приглядати за тим, що відбувається в освіті, тому що якщо ми випустимо... Освіта – це взагалі це все, на чому тримається в нас. Бо як тільки оті підлітки, які навчаються в школах, в різних там навчальних закладах, якщо ситуацію відпустити по течії, ну, там, самостійно, нехай вона там пливе, і освіта буде на поганому рівні, то це наші майбутні юристи, економісти, я не знаю, там, лікарі, водії, там, якихось професійні там будівельні якісь напрямки. Ну, тобто це наше майбутнє. Ми і так страждаємо від ковіду і від війни. Скільки дітей не навчається нормально. Далі так само медицина. Якщо будуть незадовільні якісь умови надання послуг для там літніх людей, для просто жителів регіону в плані медицини, то і смертність підніметься одразу. Тобто треба контролювати розвиток медичної галузі, просто приглядати і контролювати. Бо, на жаль, прикладів дуже багато. Навіть наш президент говорить про те, що ну от бруківка за 300 мільйонів. І я з ним тут повністю погоджуюсь. Ну не можна під час війни перекладати бруківку. Краще б за ці кошти навіть лікарню відремонтувати. І то пішло би в плюс. А іноді я, на жаль, бачу такі рішення, які приймаються громадами, коли, ну, до прикладу, вони ремонтують дорогу. Непогано, казалось би, здавалось би, справа. Але через рік потім під цією дорогою прокладають водогонні труби для постачання води. Тобто знімають шар асфальту і прокладають труби. Знову ж таки, треба потім розбиту дорогу знову перекладати асфальтом. А через пару років вони згадують, що ой, а ми ж за каналізацію забули. І знову піднімають це все, і знову, ну тобто, іноді рішення абсолютно нераціональні, сумбурні. Не у всіх далеко. Є громади, які чудово справляються зі своїми повноваженнями, все нормально. Але контролюючий орган має бути, і він має бути не роздутий, а саме такий невеличкий, професійний, але дієвий.
А що стосується от ваших 3 років і 4 місяців на посаді очільника Луганщини, чи треба змінювати тут систему обласних державних адміністрацій?
Ну, що стосується моєї каденції в Луганській області, то це не зовсім стандартна обласна була адміністрація. Такі були дві в Україні: це Луганська і Донецька, і керівники обох областей, вони навіть мали статус подвійний, тобто голова там Луганської або Донецької обласної державної адміністрації через риску керівник військово-цивільної адміністрації. В нас була військово-цивільна адміністрація, в нас не було депутатського корпусу, що, до речі, дуже допомагало в роботі, тому що поки зберуться депутати, поки знайдеться кворум, поки більшість домовиться про голосування того чи іншого якогось там питання, то і питання вже буде непростим, а буде вже, ну, я не знаю, критичним, або вже там криза буде така якась там проблема величезна, а питання було там звичайне якесь побутове. Що давала військово-цивільна адміністрація? Скорочення часу. Так, було більше відповідальності, тому що жодна обласна адміністрація не приймає рішення в вигляді просто рішення одного керівника.
Так.
Вони повинні проводити через сесію обласної ради, там, через виконком і так далі, тому подібне. Мені було набагато легше, тому що я один приймав рішення, але і відповідальність вся була на мені. Але натомість давайте подивимось просто на результати. Луганська область за 2 роки вийшла на третє місце по багатьом показникам Кабміну. От якраз завдяки швидкості прийняття рішень. Я брав на себе відповідальність і не боявся приймати рішення, ну, на кшталт закрити область під час розповсюдження ковіду. От карантин як тільки розпочався. От я б область повністю закрив. І там, до прикладу, далі закрити всі ринки, поки їх не привели до ладу. Закрити всі якісь заклади громадського харчування там і перукарні, не назавжди, на певний час, поки вони не привели до ладу. Там, до речі, люди потім подякували мені, тому що вперше там за багато років ринки хоча б помили. Їх просто вимили. Вони казали: Сергій Володимирович, дякуємо, таке враження, якби ми прийшли на нові ринки. Врешті-решт ми отримали смертність від ковіду одну з найменших в Україні.
І я, що би змінив в обласних адміністраціях, я би надав більше повноважень для керівників областей. В якому сенсі? В будь-якій області, якщо зупинити пересічного жителя цієї області, немає різниці. Це Кропивницький, це Полтава, Рівненська область, Львівська, Тернопільська, Франківська, Закарпатська, немає різниці. Якщо запитати, хто відповідальний за, ну я не знаю, ремонт доріг, чи рубку лісу, чи, можливо, прийняття прокурором якогось незаконного рішення, чи що відбувається десь в якомусь окремо взятому місці, чи, можливо, проблеми з якимось кар'єром. Всі скажуть, що так це питання до умовно, так би мовити, губернатора. У нас немає губернаторів, але люди так називають. Тобто всі питання до очільника області. Але якщо взяти де юре, то навожу приклад. Керівника лісового господарства тої чи іншої області не призначає керівник області, очільники. Він навіть не погоджує. Керівника, я не знаю, облгазу не призначає керівник області. Тобто всі проблеми, з якими люди мають справу, вони адресують голові обласної адміністрації. Але повноважень в голови обласної адміністрації немає, щоб вирішувати певні питання. Ну от ліс там крадуть, він не може змінити керівника лісового господарства. Ну не може, це не в його повноваженнях. А от якщо <clears throat> зробити так, щоб повноважень було більше, <clears throat> нехай залишаються контролюючі структури, такі як НАБУ, такі як НАЗК, нехай вони контролюють керівника області, щоб, не дай Боже, йому від повноважень там десь дах не зірвало. Але він тоді зможе зібрати абсолютно адекватну команду, і суб'єкт призначення керівника обласної адміністрації – президент. Так от президенту не треба шукати лісника, чи поліцейського, чи прокурора, чи керівника облгазу для того, щоб розібратися з тим чи іншим питанням. В нього є керівник обласної адміністрації. Все. Він зняв слухавку і сказав, що в тебе відбувається, які проблеми. І керівник області має сказати, ситуація така, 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 такі-то певні рішення прийняті. А що може сказати керівник обласної адміністрації, якщо знайшли люди суттєве розкрадання, ну, до прикладу, лісу?
Що він може сказати? Що він може зробити? Ну, апелювати через засоби масової інформації, або звертатись до керівника лісового господарства України в цілому, лісової агенції. Або ми говоримо про газ, облгази, які, до прикладу, там, ну, можливо, якісь там, не знаю, не провели своєчасно десь газ або щось з квитанціями намутили. Він не може вплинути на цього очільника там обласної структури. І в цьому є певні проблеми. Я нагадаю, просто в Сполучених Штатах Америці губернатори, от в них є вони, губернатори, вони навіть впливають на Національну гвардію. В них величезний вплив, але й відповідальність величезна. Ну так давайте просто в порівнянні скажу. Коли є колективна відповідальність, то не знайти потім людину, яка буде відповідати реально. Всі будуть на один на одного пальцем показувати. Як приклад можу сказати, коли проходив процес децентралізації, Луганська область була, якщо не перший, то, можливо, там розділили перше і друге місце, хто створив всі ОТГ швидко і своєчасно. Решти областей, вони мали справу з обласними депутатами, які кожен на себе тягнув ковдру, щоб свою ОТГ зробити, з районними депутатами, які так само хотіли впливати, з народними депутатами, які хотіли на майбутні собі вибори організувати, тому ОТГ мала бути такою, як їм було зручно, з сільськими радами. Тобто дуже багато було чинників, які впливали на прийняття рішень. І тому вони не могли прийняти рішення швидко. Ми приймали дуже швидко, якісно і отримали чудовий результат.
А щодо того, що одноосібні рішення, це ж теж не дуже так позитивно скажеться на керівництві області або районом, так? Які можуть бути мінуси в цьому?
А мінус, звісно, що людина може від влади з'їхати з розуму і, можливо, буде там, ну, якісь там корупційні схеми свої запроваджувати, але тут два моменти. Перше, не все потрібно робити одноосібно, тобто людина просто може погодити, керівник обласної адміністрації може погоджувати призначення на ту чи іншу посаду той чи іншої людини, або ініціювати його звільнення, якщо бачить, що він не впорався зі своєю роботою. Не йти великим колом, звертатись до президента, чи до Кабміну, чи до певних там структур, які відповідальні або являються суб'єктами призначення тої чи іншої особи, а вирішувати питання на місці. Це перше. Друге, ну я ж говорив на початку ще, що над кожним керівником області все одно є Національне агентство економічної безпеки України, І є Національне агентство запобігання корупції, НАЗК і НАБУ. Тобто ці два органи мають стояти просто над керівниками обласних адміністрацій і вже контролювати, наскільки вони працюють виключно на себе чи на розвиток області.
Щодо Луганщини, хотів би закрити трохи цю тему, так. Чи спілкуєтеся ви, ви сказали про волонтерів, так, про ваших друзів з Луганщини, але щодо начальника Луганської ОВА Артема Лисогора, ви підтримуєте якийсь зв'язок з ним?
Ні, він не радиться, не телефонує, нічого не запитує, абсолютно взагалі.
Ну, ви з ним спілкувалися, ви з ним знайомі особисто?
Особисто знайомий, один раз бачив.
Це вже після вашого звільнення чи?
Так, після звільнення, коли мою кандидатуру розглядали на посаду посла України в Казахстані, був захід, організований журналістами, я був туди запрошений, і от на цьому заході я, в принципі, з ними познайомився.
А чим ви запам'ятаєтесь на посаді, якщо от, ну, будуть книги історії писати, хто керував Луганщиною під час війни?
Ну, якось не дуже ставити самому собі оцінки, <clears throat> але, знаєш, давай так скажу, я не скажу про якісь оцінки, я скажу, що за мою каденцію перепало на мої плечі лягли найбільші проблеми Луганської області. Тобто я очолив область, коли вже йшла війна і коли 30% області були окуповані. Потім розпочався ковід і страшна економічна криза після цього. Потім Луганщину накрили страшні пожежі. В нас 32 тисячі гектарів лісу вигоріло, і люди загинули, на жаль. А потім розпочалася війна. 4,5 місяці пекла, які ніколи вже не забути, це точно. І слава Богу, нам вдалося разом і обласній адміністрації, і військовим адміністраціям, і волонтерам, і поліції. Нам вдалося евакуювати 50 тисяч людей, де не було жодного загиблого або пораненого. От я реально цим дуже пишаюсь. Я можу розповідати тими речами, які дійсно мені приємно згадувати про те, що область, вона стала на третє місце в Україні. Ми за 2,5 роки побудували і відремонтували більше, ніж за 10 років останніх взятих разом на Луганщині. Я вперше запровадив страхування медиків, які спілкуються з інфікованими COVID-19 хворими. І багато чого.
Вдалося знайти спільну мову з бізнесом і розвивати регіон, затягнути величезні кошти в вигляді інвестицій, повідкривати перші в Україні сервісні центри, розробити в нас на Луганщині такі проекти, як там Нове українське село. Це проекти так само пілотні були відкриті саме в Луганській області. Дуже багато чого було, є чим пишатись, але все ж таки, напевно, ну, от пам'ять про те, що найбільша кількість негараздів перепала саме на мої плечі, ну от вона, напевно, залишиться найбільше.